Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Центр стратегічних і міжнародних досліджень у Сполучених Штатах виступив із великим звітом, пов'язаним із тим, що сьогодні відбувається із російською зброєю, що застосовується у війні проти України. Цей звіт детально аналізує намагання Російської Федерації обійти санкції цивілізованого світу, ті кроки, які російське політичне і воєнне керівництво вже зробило для того, щоб російські збройні сили отримували необхідну для продовження війни зброю. Автори звіту підкреслюють, що санкції справляють відчутний вплив на Російську Федерацію і на її оборонну промисловість. Однак не варто ставитися до таких санкцій як до чарівної палички, яка може закінчити війну чи навіть просто змінити хід подій на полі бою. Санкції насамперед сприяють деградації оборонно-промислового потенціалу Російської Федерації. Вони зашкоджують її здатності нарощувати виробництво для заміни пошкодженого або знищеного у війні обладнання. Росія продовжує відчувати серйозний дефіцит високоякісних іноземних двигунів, оптичних систем, підшипників, мікрочіпів, і це пояснює її намагання задіювати старші альтернативи нижчої якості. Так сказав керівник центру Маркс Бергман під час презентації свого звіту. Однак разом із цим брак цього обладнання навряд чи завадить Росії продовжувати проводити бойові операції і найдалі. Російська Федерація продемонструвала стійкість, коли справа йшла про придбання офіційно заборонених для експорту компонентів. У неї є значні наявні резерви, насамперед старої зброї, і на допомогу приходять ті країни, які бажають постачати до Москви технології так званого подвійного використання. До речі, серед цих країн може бути зовсім не тільки Іран, але, що найважливіше, Китайська Народна Республіка, яка з одного боку не постачає Російській Федерації зброї, а з іншого може постачати саме продукцію подвійного використання. Не випадково ж нещодавно під час перемовин з міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки Цинь Гань підкреслив, що його країна уважно стежить за тим, як постачається продукція подвійного використання. Однак це слова для Заходу, а є ще й, так би мовити, технології для Сходу. Головний висновок пана Бергмана – якість російського обладнання падає, А якість українського обладнання має зростати, бо Україна отримує все більші поставки від своїх західних партнерів. Отже, якщо говорити про висновки цього звіту, він підкреслює, що санкції дійсно діють і створюють дефіцит компонентів вищого класу. Російська Федерація змушена покладатися на старше обладнання, старше озброєння, зокрема на старіші, менш точні ракети. Друге, це те, що те, що Росія продовжує удари по Україні, показує, що країна ще може адаптуватися, перепрофільовувати різні типи ракет. Однак, як бачимо, останнім часом навіть ракетні обстріли української території дещо загальмувалися. І тут багато що буде залежати не тільки від російського воєнно-промислового комплексу, однак і від готовності таких країн-партнерів, як Китайська Народна Республіка чи Ісламська Республіка Іран, постачати Росії озброєння для подальших ударів або оці самі подвійні технології. Російський уряд буде намагатися придбати нелегально, звичайно, мікрочіпи провідних світових компаній, і це буде продовжуватися цього року. Санкції змусили Російську Федерацію вибрати стратегію більш повільної кампанії на виснаження України. Це і може бути важливою причиною того, чому Володимир Путін представляє цю війну як довгострокову і вважає, що необхідно повільно виснажувати саме українські запаси зброї. Таким чином, багато що буде залежати від того, як довго західні країни будуть постачати цю зброю українським збройним силам. Війна на виснаження – це вже не гасло, це реальність, в якій ми живемо і можемо жити досить довгий період. Очевидно, що з точки зору авторів доповіді є певні докази того, що росіяни вже достатньо виснажені і хотіли б, щоб цей конфлікт перейшов до завершальної стадії. Однак, навіть якщо уявити собі згоду українського керівництва щодо перемовин з Російською Федерацією, залишається незрозумілим, чи обмежить російський уряд своє бажання бачити у складі Російської Федерації окуповані і анексовані регіони України. Отже, головний висновок досить простий. Поки Кремль зберігає свій нинішній погляд на Україну, війна буде тривати. І, звичайно, важливий крок до закінчення цієї війни, це вже можемо додати від себе, це надання Україні гарантій безпеки від цивілізованого світу. Ну і, звичайно, продовжувати постачати в Україну високоякісну військову техніку такими темпами, які будуть перевищувати російські темпи виробництва. Це і є реальний шлях до перемоги у війні на виснаження, на яку сподівається Володимир Путін. Потрібно зробити все можливе, щоб не дати Росії можливість нелегально отримувати технологію подвійного виробництва, сучасні мікрочіпи, щоб Росія не могла оновлювати своє озброєння. Звичайно, для цього потрібно, в принципі, заблокувати будь-які операції з російськими та близькими до Росії оборонними компаніями та їхніми філіями. І, звичайно, потрібно особливу увагу звернути на Китайську Народну Республіку, Узбекистан, Туреччину, інші країни, які готові приходити до Росії на допомогу, коли мова йде про боротьбу російського політичного керівництва проти західних санкцій. Деградуюча зброя, якої ще не мала на військових складах Російської Федерації, може дати Володимиру Путіну можливість продовжувати війну на виснаження ще довгий, навіть невизначений термін, і, в принципі, не погоджуватися на саму ідею миру з Україною, що, на думку російського керманича, рано чи пізно примусить Захід йти з ним на такі домовленості, які забезпечать, забезпечать збереження української держави у російській сфері впливу. Для того, щоб цього не відбулося, потрібно не просто виграти війну на виснаження у Володимира Путіна. Потрібно, щоб українські збройні сили мали можливість для звільнення окупованих Російською Федерацією територій України, щоб росіяни усвідомлювали безперспективність війни на виснаження, щоб Захід усвідомив, що навіть в ситуації ядерних погроз Російської Федерації не залишається ніякого іншого вибору, як інтеграція України до Північно-Атлантичного Союзу і спільне з Україною та іншими колишніми радянськими республіками протистояння російським політичним, воєнним і навіть ядерним загрозам аж до того моменту, поки у Москві не погодяться з простим фактом. Подальше існування Російської Федерації можливо тільки у кордонах Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Будь-які інші амбіції російського президента Володимира Путіна, його оточення і російського народу приречені на провал. Дякую, друзі. Залишаємося на цьому каналі, підписуємося на нього. Ви можете також підписуватися на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці продукти. Користуйтеся також функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!